Добрий день, шановні українці. Підписники попросили мене показати вправи фізичні, за допомогою яких я укріплюю м'язи спини. У нас дуже багато медиків, які вчать лікуватися так. Ти випив чарівну таблетку, ліг і лежиш, чекаєш покращення. З хребтом так не буває. Розумієте чи ні? Наше здоров'я — це важкий труд. От, причому це має бути регулярний труд. Є такий чоловік, звати його Валентин Дікуль. От він колись молодим хлопцем працював в цирку, і він гімнаст був, він впав, і у нього там було десяток переломів, і в тому числі зламаний хребет. І ще в лікарні, коли йому зрощували кості, він почав тренуватися. От, і коли лікарі це все побачили, от як він тренується, от, вони його виписали з лікарні, на інвалідному візку він виїхав і сказали, що ми не можемо бачити цього, бо ти хочеш померти. От, але він продовжив тренуватися, і якщо ви зайдете в Вікіпедію, наберете Валентин Дікуль, от там ви побачите вправи, які він робив для хребта, як він вилікувався і як він після цього ще й став силачом. Ще один приклад хочу вам навести. В часи Другої світової війни був такий пілот Олексій Мересьєв. Також можете в Вікіпедії про нього почитати. От, так от, коли він через аварію втратив обидві ноги, от, він почав тренуватися, незважаючи на всі неприємності з здоров'ям. От, і він без ніг літав на винищувачі. В мене була спортивна травма хребта. От, і я зараз нижче покажу відео з вправою, яка мені допомогла позбутися болю в спині. І на сьогоднішній день я роблю вправи для м'язів спини з гантелями по 12 кг. От. Не думайте, що хребет можна вилікувати таблетками та спокоєм. Це потрібні постійні регулярні фізичні навантаження для того, щоб м'язи не атрофірувалися. Тобто ви спочатку маєте робити витяжку хребта на доски Євмінова. І після того, як у вас пропали болі, от, якщо вони не хочуть самостійно проходити, я раніше розказував про мазь, яку я роблю на мертвих бджолах, або там, де діюча речовина мурашина кислота. От, або весняна кропива. От весняна кропива допомагає саме найкраще знімати всі болі в суглобах і в хребті. Дивіться відео. Бажаю здоров'я! Добрий день, шановні! Сьогодні я вам розкажу вправи, от, за допомогою яких можна укріпити м'язи спини. Колись в мене була спортивна травма хребта, і я зміг позбутися всіх болів у хребті. Після того, як ви на доски Євмінова доб'єтеся того, що у вас вже болю в спині немає, лише після цього можна починати робити ці вправи. Ви повинні ноги поставити широко. Ну, на шпагат не треба сідати. І після цього ви робите. Спина має бути прогнута, отак от. Отак має бути спина прогнута. Отак. І далі ви руки розводите в сторони. Ось так. Ось так. Спина повинна бути донизу згинатися, а вверх підніматися. Отак. Отак. Спочатку ви це робите без ніякої ваги, голими руками. Коли ви це проробили місяць-два, важливо це робити регулярно. Це має бути як «Отче наш» зранку. Розумієте, да?
Після того, як ви проробили це місяців два і у вас немає болю в хребті, ви берете дві пластикових пляшечки по 0,5 і робите те ж саме, тільки з пляшечками 0,5. Поробили 2 місяці, берете пляшечки по літрі. Поробили там 2 місяці, берете пляшечки полтора. Потім гантелі. Зараз, на сьогоднішній день, я роблю ці вправи вже з гантелями 12 кг в кожній руці.